Шериф — холдинг охоронних підприємств. Охоронна, тривожна, пожежна сигналізація, групи швидкого реагування озброєні, спецпідготовка. Шериф — захищати та охороняти.
Компанія «Столичний юрист» надає весь спектр юридичних послуг, вирішення будь-яких адміністративних, кримінальних та цивільних справ. У нас ви отримаєте комплексне та ефективне вирішення юридичних проблем. «Столичний юрист». Маєш право на якісні юридичні послуги.
Служба охорони «Статус» – статус вашої безпеки, пультова охорона, групи оперативного реагування, фізична охорона, протипожежні системи, статус безпеки для всіх та кожного. В океані бізнесу є пароплави, а є й криголами, які пробивають підприємцям шлях до успіху. Адвокатське об'єднання «Альва Правайсі». Наші клієнти – це наші друзі. Партнер програми «Служба безпеки» «Гарант Груп».
Охоронна компанія Служба безпеки «Гарант Груп» створена командою фахівців, які успішно працюють на результат. Настав час чесних професіоналів.
«Гарант Груп» – гарантія вашої безпеки.
Сіріус – зірка України.
Протягом тижня знімальна група програми «Територія закону» виїжджала туди, де було скоєно злочин. Втім, наше завдання не лише розповісти про криміногенну ситуацію в Україні, а й озброїти вас необхідними знаннями. Знаннями, що убезпечать від лиха. Правоохоронці Одеси накрили підпільний швейний цех. Тут незаконно випускали спортивний одяг під відомими світовими брендами. Підробку шили нелегальні мігранти з В'єтнаму. На момент приїзду міліції на фабриці кипіла робота. У дві зміни тут працювали жінки та чоловіки з Азії. Вони розкроювали та шили спортивні костюми. Потім підроблена продукція реалізовувалась на ринках міста та області. Підпільне виробництво було налагоджено у Приморському районі Одеси. У приміщенні були встановлені професійні швейні машинки і численні трафарети для нанесення логотипів. Про оснащення фабрики добре подбали її власники. А от робітників бізнесмени своєю увагою обділили. Громадяни В'єтнаму не лише працювали, а й жили у нелюдських умовах. Вони обладнали двоярусні лежаки з листів фанери. Тут вони спали і навіть нянчилися з немовлятами. Поряд готували їжу та прали. Незабаром гостей із Азії передадуть Державній міграційній службі. А от організаторам швацького бізнесу загрожує суд. Їм доведеться відповісти за кількома статтями Кримінального кодексу. А ще відшкодувати правовласнику збитки за незаконне використання бренду.
Кайф на продаж. У Києві можна знайти наркотики на будь-який смак та гаманець. Екстазі та ЛСД продають у нічних клубах, опій варять у наркопритонах на Троєщині, марихуану вирощують у передмісті. Правоохоронці відстежують точки збуту, щоб знайти та затримати виробників дурману. Підпільну нарколабораторію у звичайному гаражі виявили співробітники міліції в Дарницькому районі столиці. Міні-фабрику з виробництва амфетаміну організував 25-річний безробітний киянин. Рецептуру роздобув в інтернеті та відкоригував за порадами знайомих.
Задержан организатор незаконного бизнеса, который самостоятельно изготавливал и сбывал амфетамин, преимущественно в ночные развлекательные заведения столицы.
На молодика правоохоронці вийшли через його клієнтів, яких схопили з наркотиками у нічному клубі. Вони розповіли оперативникам, хто саме і за якою ціною продає їм дурман. Міліція знайшла в гаражі у наркоділка кілька пакетиків із білим порошком, лабораторне обладнання та хімічні сполуки, за допомогою яких він виготовляв психотропну речовину. Тож за ґратами торговець проведе до 8 років.
Продажа проводилась в течение нескольких месяцев по цене 300 гривен за 1 грамм. Общая стоимость изъятых наркосредств по ценам черного рынка составляет более 30 тысяч гривен.
Вам потрібен надійний захисник? Звертайтеся в компанію «Статус». Великий досвід роботи та незаперечний авторитет, широкий спектр послуг в області охоронної та протипожежної безпеки. Охоронна компанія «Статус» – запорука вашої безпеки. Служба охорони «Статус» – статус вашої безпеки. Під таким гаслом компанія працює на ринку охоронних послуг уже тривалий час.
Значит, мы работаем на рынке безопасности более 10 лет. В результате развития рынка охраны возникла необходимость и возможность такая, была создана компания «Статус».
На сьогоднішній день компанія має великий досвід та багато власних напрацювань в охоронній сфері.
«Статус» решает ряд задач по безопасности, ну, можно даже сказать, комплекс задач по безопасности. Это начиная от монтажа систем безопасности, охранная сигнализация, пожарная сигнализация, системы видеонаблюдения, контроля доступа, подключение данных систем на пульт охраны, дальнейшее обслуживание, физическая охрана, группа реагирования, весь комплекс безопасности, который требуется на сегодняшний день.
«Статус» – це групи затримання, які щодня у цілодобовому режимі охороняють понад 2000 об'єктів, розташованих у різних регіонах України.
Наша компания имеет охраняемые объекты более чем в 16 областях Украины, но основная часть наших клиентов находится все-таки в Киеве. Это около 2000 клиентов. Так исторически сложилось, что в городе Киеве мы имеем Свои группы реагирования. В других регионах нам помогают наши партнеры. Пульт охраны остается наш статус, обеспечение технической поддержки остается наше. В случае возникновения сигнала тревоги на охраняемом объекте выезжают группы реагирования наших партнеров в других регионах.
Першочергове завдання мобільних груп – миттєвий виїзд і затримання злочинців, які намагалися потрапити до об'єкту, що перебуває під охороною компанії.
Мы используем в наших группах реагирования абсолютно новые автомобили Renault, которые оборудованы светозвуковой индикацией, GPS-трекерами, видеорегистраторами, радио и мобильной связью. Сотрудники экипированы по последнему слову безопасности и защите, скажем так. Все, что необходимо для безопасности сотрудников и защиты наших клиентов. Сотрудники групп реагирования способны решать любые задачи от бытовых моментов до задержания преступников.
Кадровий склад статусу укомплектований фахівцями високої кваліфікації, які пройшли спеціальну підготовку.
Все сотрудники в группах реагирования имеют сертификаты государственного образца. Предпочтение предоставляется сотрудникам, которые имеют физическую подготовку, спортивные разряды по определенным видам единоборств. Также немаловажно это опыт работы. Мы нашим клиентам говорим, чтобы они, а даже если есть подозрение на совершение преступления, какое-то неадекватное поведение, нажимать тревожную кнопку, вызывать наряд. Наша задача предотвратить преступление.
У компанії шанують кожного клієнта, адже правило статусу – клієнт – наша головна цінність.
Для нас любой клиент VIP. От корпораций, банковских учреждений до квартир граждан. Наша компания проводит летнюю акцию по подключению квартир под охрану. Любой человек может обратиться к нам, и в течение дня мы оборудуем квартиру сигнализацией и подключим под охрану на пульт охраны «Статус». Стоимость данной услуги составляет 7 гривен в день.
Щоб відповідати високим вимогам європейського рівня, не зупиняється на своїх досягненнях, якими б чудовими вони не були. Головне – постійно самоудосконалюватися та завжди тримати руку на пульсі новітніх технологій безпеки. Це був останній сюжет сьогоднішньої програми. Наш творчий колектив бажає вам вдалого тижня і наголошує, якщо ви стали свідком або жертвою злочину, терміново телефонуйте на 102. Ваша оперативність дозволить правоохоронцям розкрити злочин гарячим слідом. Бережіть себе. Хай щастить!
Шериф — холдинг охоронних підприємств. Охоронна, тривожна, пожежна сигналізація, групи швидкого реагування озброєні, спецпідготовка. Шериф — захищати та охороняти.
Компанія «Столичний юрист» надає весь спектр юридичних послуг, вирішення будь-яких адміністративних, кримінальних та цивільних справ. У нас ви отримаєте комплексне та ефективне вирішення юридичних проблем. Столичний юрист. Маєш право на якісні юридичні послуги.
Служба охорони «Статус» – статус вашої безпеки, пультова охорона, групи оперативного реагування, фізична охорона, протипожежні системи, статус безпеки для всіх та кожного. В океані бізнесу є пароплави, а є й криголами, які пробивають підприємцям шлях до успіху. Адвокатське об'єднання «Альва Правесі». Наші клієнти – це наші друзі. Партнер програми «Служба безпеки Гарант Груп».
Охоронна компанія Служба безпеки «Гарант Груп» створена командою фахівців, які успішно працюють на результат. Настав час чесних професіоналів.
Гарант Груп – гарантія вашої безпеки.
Сіріус – зірка України.